Привіт, друже! Я веселий колобок. Ному зі мною голосні звуки вивчати. Але в мене одна умова є. Треба ротик широкий мати. А в тебе ротик широкий? Буква А. А А. А, Яблучка 2. широко відкривай. Звук А гарно вимовляй. А, а, а. У мене задзвонив телефон. Я відповів Алло, алло Повтори так, як я, Алло, Алло, Алло. Повторюй знову. Алло, алло о, алло. Я хлопчик Андрійко, звук А вимовляти вмію, а ти а? Буква О. О-о-о! яєчко одно. О. Як дивно, ти чому такий сумний? Знайомся з моїми друзями. Це привид Каспер. А це маленький Сашко. Буква У. Песик на шнурку. Ще зі мною цей віршик. У у у песик на шнурку. Повторюй у у у песик на шнурку. Пограємо у жмурки. Ку-ку а де ти? Ку-ку а де ти? Ку-ку, а де ти? Буква Е Е-е-е, е е. де ви, друзі, де?

А цей пальчик мама. Оцей пальчик наш дідусь. А цей пальчик баба. А пальчик мізинчик я малий Максимчик. Буква І. Подобався мені. Фільму нашому кінець, хто дивився молодець.